Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Гвардія наступу була ініційована Офісом Президента України, Міністерством внутрішніх справ. Це не мобілізація, набір проходить на добровільних засадах. Охочих набирають до Нацполіції України, до Державної прикордонної служби та Національної гвардії високовмотивованих людей, які готові служити у відповідних бригадах для звільнення наших земель від загарбників та відвоювання наших територій. У нас є досвід ще з дві тисячі чотирнадцятого року під час набору добровольців. Тоді, як показала практика, добровольці – це саме ті люди, які готові віддати свої життя, не шкодуючи своїх сил, здоров'я, щоб відвоювати свою рідну землю. Бригада «Лють» – це штурмова бригада Нацполіції України, яка буде налічувати чотири тисячі триста бійців загалом по Україні. Вона включатиме в себе полк особливого призначення «Сафарі» чисельністю одна тисяча двісті чоловік, які будуть дислокуватися в Києві і Київській області. Також це буде полк «Цунамі» одна тисяча двісті чоловік, Одеса і Одеська область. Батальйон «Луганськ один» імені Героя України Сергія Губанова, шістсот сімсот чоловік, місце дислокації Дніпропетровська область. Ще буде артилерійський полк, який буде дислокуватися в Житомирській області. І сам апарат цього департаменту буде розташований у місті Києві. Регіональних підрозділів у кожній області не буде, створюється один єдиний департамент. Інші військові формування. Всього буде вісім штурмових бригад, шість у Нацгвардії України, Нацполіцію представлятиме бригада «Лють», Держприкордонслужбу, бригада «Сталевий кордон». Вона створена для захисту кордону, для відбиття нападу з боку держави-агресора. Це не окопні війська. Відповідно, перед тим, як вони будуть відправлені до участі в бойових діях, звичайно, вони навчання і бойове злагодження з іншими формуваннями, з якими вони будуть виконувати завдання. Говорити про те, що вони відразу будуть кинуті в бій, ми не можемо. Оскільки саме поняття і специфіка роботи штурмової бригади уособлює в собі знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, проведення зачисток, участі у звільненні окупованих територій, розмінування деокупованих територій, підтримання публічної безпеки і порядку на деокупованих територіях і багато інших завдань, специфічних саме для цих бригад. Людина, яка бажає проходити службу в тій чи іншій бригаді, може звернутися в Центр надання адміністративних послуг. Це визначений перелік закладів, його розміщено на сайтах Нацполіції, Нацгвардії та Держприкордонслужби, ЦНАПи у містах Чернігів, Прилуки, Корюківка, Новгород-Сіверський та в Ніжині.
У кожному ЦНАПі наявні три працівники – поліцейський, нацгвардієць та прикордонник. Людині кваліфіковано пояснять умови, специфіку проходження саме в тій бригаді, які її цікавить. Також можна звернутися на гарячу лінію нуль вісімдесят нуль десять нуль нуль двадцять або подати свою заявку через офіційний сайт. І вже звідти опрацьовуються ті анкети, відповідно до того органу, який обрав доброволець. Основні вимоги до добровольців – це висока вмотивованість та задовільний стан фізичного здоров'я. Щодо відбору до бригади «Лють», це можуть бути громадяни від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, освіта, середня або вища, фізична підготовленість. Щодо інших формувань, вимоги приблизно такі ж. Керівництво Нацполіції та Міністерство внутрішніх справ планує до кінця лютого сформувати п'ятдесят відсотків бригади «Лють». Відповідно, у них буде до двох-трьох місяців навчання і бойове злагодження. І лише після того вони будуть відправлені у ті регіони, які будуть визначені до виконання завдань. Щодо зарплатні, вона збільшена удвічі. Для того, хто не має вислуги, стажу і тільки був зарахований, мінімальна зарплата складатиме двадцять п'ять — двадцять сім тисяч гривень. Плюс тридцять тисяч гривень – це надбавка, яка виплачується поліцейським в умовах воєнного стану. І збільшена додаткова винагорода до сімдесяти тисяч, якщо люди виконуватимуть завдання у безпосередньому вогневому зіткненні з супротивником. Нацгвардія та Держприкордонслужба – це служба за контрактом, Нацполіція – людина приймається на службу на загальних умовах і є поліцейським. Тому передбачені всі пільги згідно з законом України про Національну поліцію України. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.